Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в господарстві «Мрія», що в Сумській області, в Великописарівському районі, в селі Ямне, де і знаходиться демополе компанії «Сингента». Ми тут були вже два тижні тому і вносили Lumis, гербіцид. Е, разом зі мною сьогодні регіональний технічний експерт в місті Суми Ігор Городничий, який більш детально може розповісти про роботу Люміса та по як він спрацював.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, більш точніше, тринадцятий день після внесення продукту Lumis. На даному полі вносився в нормі один і вісім літра на гектар. Даний продукт контролює широкий спектр бур'янів.
Але, здається, на сьогодні важко побачити повну картину, але адже господарство провело вчора міжрядний обробіток.
Так, ну все одно давайте переглянемо стан бур'янів, які залишилися.
Пішли. Ігор, розкажи, будь ласка, що ми знайшли і що ми можемо побачити?
Так. Спостерігаємо роботу Елюміса по осоту перед вами. Далі ми спостерігаємо мишій, контроль мишіїв, березка польова, контроль. Також ми спостерігаємо роботу на падалицю соняшника, а також більша фаза розвитку осоту.
Перерощі осоти, не вже трохи?
Так. І трошечки далі е, віка волохата або горошок волохатий, горошок мишачий.
Трошки перерощі.
Контроль. Маємо фітотоксичність, прекрасно виражену. І це все на чотирнадцятий день від внесення. В нормі один і вісім Елюміс.
Я вважаю, що він спрацював непогано.
Да.
Дякую, Ігор. А ми продовжимо спостерігати за даним демополем і в подальшому.
Всіх благ.
До зустрічі!